Коли зник мій сусід, ніхто навіть не підняв паніки. У нас взагалі не заведено одразу панікувати. Спочатку кажуть, та він, мабуть, поїхав, потім та запив, потім та посварився з кимось. І лише коли починає пахнути гнилим, тоді вже стає тривожно. Його звали Степан. 52 роки, тихий, замкнутий, але не дивний. Жив сам у хаті на краю села, працював сторожем на складі, іноді підробляв, кому дрова порубати, кому дах перекрити. Пив, як усі, не більше. Останній раз його бачили в п'ятницю. Він стояв біля магазину, купував хліб і дешеві сигарети. Продавчиня Галя сказала, що він був якийсь напружений, озирався, наче чекав когось. У неділю його пес вирвався з двору, а в понеділок з криниці біля його хати почало смердіти. Я не одразу звернув увагу. У селі запахи – це звичайна справа, то гній, то курка здохла, то ще щось. Але тут було інакше – солодке, в'язке, неприємне. Сільський голова зібрав кількох чоловіків, мене теж. «Треба глянути», – сказав він. Ніхто не хотів бути першим. Криниця була стара, кам'яна з дерев'яним журавлем. Степан завжди нею користувався, бо водопроводу не довіряв. Казав, своя вода чистіша. Ми підняли кришку і одразу зрозуміли. Тіло не плавало, воно було застрягле між стінками. Обличчя майже не видне, руки дивно зігнуті, ніби він не падав, а ліз. Степан не втопився, він намагався вилізти. Поліція приїхала швидко, сказала самогубство. Мовляв, жив один, депресія, випив, все сходиться. Але не сходилось одне. У криниці не було води, вона була майже суха, він не міг втопитись. Я не спав ту ніч, бо коли ти бачиш щось таке, воно залишається в голові. Ті руки, пальці, ніби дерся вгору. У вівторок до мене прийшла тітка Марія. Вона жила через двір від Степана. «Ти чув, як він кричав у четвер?» – спитала тихо вона. «Ні». Я думала, мені здалося, наче з-під землі, наче кіт, якого душать. Але голос чоловічий. Я хотів сказати, що це фантазія, що старі люди часто щось чують, але в мене в голові вже почала складатися картина. Я пішов до хати Степана. Двері були опечатані, але у селі печатки – це умовність. Я зайшов через сарай. В хаті було тихо, запах сирості. На столі чашка з недопитим чаєм. Біля ліжка ліхтарик, новий і заряджений. Чому йому потрібен був ліхтарик? Я вийшов на подвір'я.
Криниця стояла темна. Вдень вона здавалася просто старою, але тепер я дивився на неї і відчував тиск. Я нахилився і посвітив всередину. Побачив подряпини на камені, свіжі, глибокі. Він не стрибнув, він спустився. Наступного дня я пішов до дільничого. "Сухе дно, подряпини, ліхтарик, — сказав я, — це не самогубство". Він подивився на мене втомлено. "А що? Чорт його туди затягнув?" Я замовк. Бо справді це справді дурно. Але потім сталося ще одне. У четвер зникла тітка Марія. Вона не дійшла до магазину. Її хустку знайшли біля тієї ж криниці, і тоді вже ніхто не сміявся. Ми знову зібралися. Цього разу більше людей. Поліція приїхала серйозніше. Кришка була закрита, міцно. Ми відкрили, води стало більше, і на поверхні щось темніло. Це була не Марія, це був ще хтось. Чоловік, молодший, обличчя розбите, очі відкриті. Ніхто його не знав. Поліція мовчала, село гуділо. І тоді один старий, якого вважали трохи не при собі, сказав: "Вона повернулася". "Хто?" — спитав я. "Та, що в тій криниці втопилась 70 років тому". Всі засміялись нервово, а старий продовжив. Її чоловік штовхнув, бо ревнував. Сказав, що сама стрибнула, а вона дерлася вгору, камінь дряпала та не вилізла. З того часу забирає тих, хто дивиться вниз довше, ніж треба. І я не вірив. Але в ту ніч я почув звук, скрегіт, наче хтось шкрябає камінь. Я жив недалеко, вікна виходили на поле, а за полем Степанова хата. Скрегіт був тихий, повільний, ритмічний. Я вийшов на двір. Було темно. Повітря стояло густе, і я побачив: кришка криниці була відкрита. І я не пам'ятаю, як підійшов ближче, наче мене тягнуло. Я нахилився і тоді почув голос. Не слова. Дихання, вологе, близьке, під самою поверхнею. Я хотів відскочити, але щось блиснуло внизу. Ліхтарик, той самий. І раптом з темряви піднялась рука. Сіра, розбухла, з довгими подряпаними пальцями. Вона не хапала, вона ніби просила. Я завмер. І тоді зрозумів: це не вона, це всі вони, ті, хто спускався, бо знизу не порожнеча, внизу простір, сухий, глибший, ніж здається. Степан знайшов щось там, той незнайомий теж. Вони спускалися, світили, дивилися, шукали, а потім не могли вилізти. Бо камінь слизький, бо страх стискає пальці, бо коли темрява дивиться у відповідь, ти перестаєш бути людиною.
Я не знаю, скільки стояв. Рука повільно зникла, скрегіт стих. Я закрив кришку і більше ніколи не дивився вниз. Криницю засипали через тиждень. Приїхала техніка, заклали бетон. Сільський голова сказав, щоб не було дурниць. Але знаю, що найгірше. Іноді вночі я чую той самий звук. Не з поля, з підлоги, наче хтось шкрябає дерево. Повільно, терпеливо. І чекає, коли я подивлюся вниз довше, ніж треба.